Всім привіт! Вітаю вас на цьому відео. І це, як ви бачили, приблизно по підзаголовку заголовку, фінальне відео по товарці в такому форматі. Сьогодні я його поділю на три частини. Перше, це ми поговоримо з вами про товарку, яка реальність товарки на сьогоднішній день, що працює, що не працює, які ускладнення, які ускладнення очікуються, так, щоб ви розуміли. Про все, так як є, без прикрас, скільки часу для цього потрібно, це все сьогодні ми з вами поговоримо у пункті номер один. Це буде перший пункт даного відео. Другий пункт даного відео буде про те, що я розповім вам про своє навчання, про фінальне наставництво, на яке я візьму всього три людини. Чому воно фінальне, який формат, які тарифи, це все сьогодні з вами також поговоримо. І третя фінальна частина даного відео буде більше на формат налаштування. Налаштування на бізнес, налаштування на життя і так далі. Ну, коротше, побачите, не буду довго тягнути, не хочу, щоб це відео вийшло просто на одну годину якоїсь розмови, хочу все конкретно по суті, без зайвої води, тому починаємо. Перша частина у нас це про товарку. Давайте поговоримо саме про те, яка зараз товарка, які ускладнення. Я беру саме тему дропшипінга. Для новачка найкращий старт – це дропшипінг. Він працює. А, якщо ви чуєте десь, що він не працює від тих, хто продає навчання по опту, це трошечки такий обманчивий хід, як то кажуть, да? Дропшипінг працює. Він працював сімдесят років назад. Він працює сьогодні, він буде працювати. Просто він завжди змінюється. В принципі, все завжди змінюється. Товарка також змінюється. десять років тому ви могли зайти на O L X, просто опублікувати товари, і у вас уже були замовлення. Сім років тому ніхто не вірив в сайти, в лендінги, тут ніхто не купував, тут ніхто не довіряв. На сьогоднішній день це сайти тут довіряють максимум, і певний відсоток людей готові навіть вносити передоплату. Це змінюється. Якщо ви завантажите сьогодні оголошення на O L X, те, що вас куплять, це дуже мало ймовірно. десять років тому завантажили, кожен день іде по одному продажу. Товарка завжди змінюється, вона існуватиме, дропшипінг існуватиме. Просто все буде змінюватися. десять років назад топ був O L X, п'ять років назад топом був Instagram, зараз в топах лендінги. Через п'ять років буде щось інше. Воно завжди буде змінюватися, воно завжди буде удосконалюватися, покращуватися і так далі. Проте, ті, хто там аля навіть десять років тому дуже сильно накрутили собі O L X, вони сьогодні там продають. Ті, хто п'ять років назад запускав інсташопи, вони сьогодні мають круті інсташопи. Да? Але зараз заходити на новачку в O L X чи в інсташоп, ну, в O L X взагалі нема сенсу, в інсташоп ще можна, але це буде не так, як раніше. Це не так, як раніше, що ви просто пилите контент, воно клас, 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 по чуть набирає обертів і так далі. Зараз треба реально чималі вкладення для інсташопу. Да? На сьогоднішній день у нас така ідеальна ніша – це саме односторінкові сайти, лендінги. Або можна також з односторінкових робити міні-каталожки, але щоб ці товари були якось там суміжної ніші, так? Типу надувний матрац, надувне ліжко, ну, типу такого формату, да? Е, то воно також цікаво працює.
І довіру люди на сьогоднішній день дуже мають велику до лендінгів. Ви можете сказати, бачу багато людей, що можуть сказати, я ось, наприклад, я б на лендінгу ніколи не купив. Ви ніколи би не купили, тому що ви знаєте про них. Ви знаєте, що це таке. Ви знаєте, що таке дропшипінг, ви знаєте, що таке продажі. Ви як мінімум це дивитеся це відео, ви як мінімум щось про це цікавилися. Тому ви б там ніколи не купили. Якщо е, приведу приклад, наприклад, мій тато не займається товаркою, але е, буває, йому вискакує реклама, то він не проти купити. Так, на лендінгу. Ось так це працює. Коли ви знаєте це все, я теж купувати на лендінгу не буду. Я знаю, що там є націнка, я знаю, що це є, скоріше все, по дропу і так далі. Я купувати не буду. Але наш клієнт, який буде йти на сайт, він буде купувати, він буде довіряти цьому сайту, він буде цьому всьому довіряти. Ось, це ми трошки тако проговорили про принцип, що зараз відбувається, які зміни. Да? Тобто зміни товарки відбуваються завжди. Сьогоднішній день це лендінг клас, щоб почати з дропшипінгу, це ще все, це ще все можна зробити з дропшипінгу без особливо великих вкладень. Але вони потрібні. Вкладення потрібні. На сьогоднішній день неможливо стартнути вже без вкладень. Технічно можливо взяти якийсь інстаграм, створити, е, танцювати з бубном і так далі, то можна. Але скільки це займе часу? Чи що вам краще? Вам краще фінансувати сто-двісті доларів чи витратити півроку? сто-двісті доларів і щось мати через місяць-два? Чи витратити півроку рік і щось мати те ж саме, що б ви мали би, коли вклали сто-двісті доларів? Вибирати, звісно, вам. Але, ну, принаймні мені зараз дорожче. Давайте продовжимо більш уже детально на сьогоднішній день. Новачку, наскільки важко розпочати сьогодні на сайтах? Важче. Важче, ніж було півроку тому навіть. Важче, ніж було три, чотири, п'ять місяців тому. Чесно. Чому? Тому що одна з причин, що завжди будуть якісь ускладнення. І з першого червня було введено те, що на новій пошті новий формат роботи, вже, грубо кажучи, якщо ви відправляєте від свого імені чи оптом закуповуєте, вам вже треба ФОП. Якщо раніше можна було початково обійтися кілька місяців без ФОПу, для опту вже треба ФОП. Відкриваючи ФОП, ви додаєте фактично ще по сто доларів в місяць своїх додаткових витрат на податки. Е, по дропу на сьогоднішній день можна ще починати без ФОПу, але я думаю, це питання часу. Прийде, можливо, місяць, два, три, чотири, і коли ви будете, якщо захочете починати через цей місяць, два, три, чотири, можливо, вам вже і для дропу треба буде відкривати ФОП. Певне ускладнення, яке дала ось цей закон з першого червня, так, з новою поштою, також виник і для дропшиперів. Для дропшиперів він виник в тому плані, що раніше було три способи співпраці з постачальником. Перше – це повна наложка, друге – це по передоплаті, третє – це по нашим Т Т Н. По нашим Т Т Н це якраз іде та мова, коли ми створюємо самі накладну від нашого імені, кидаємо гроші постачальнику за товар, і товар поїхав.
На сьогоднішній день, якщо ми створюємо по нашій Т Т Н, треба ФОП. Тому вже цей спосіб по факту відпадає. Лишається тільки два способи можливості співпраці з постачальником за системою дропшипінг. І не всі постачальники також офіційно оформлені. І через це іде той момент, що сьогодні є частина постачальників, які вам одразу скажуть, що вони не працюють напряму по дропу, тобто вони не будуть відправляти наложкою, вони не будуть відправляти по передоплаті, ваші Т Т Н, кидаєте гроші, ви відправляєте. На сьогоднішній день ось таких постачальників вже близько сорок-п'ятдесят відсотків на всьому ринку. Я думаю, чим далі, ще якісь, можливо, нововведення додаткові будуть, їх буде ще менше. Тому чим далі, тим буде важче. Кажу одразу, тим буде важче і тим буде дорожче. Якщо повернутися два-три роки тому, реально за п'ятдесят доларів можна було запустити магазин, який буде приносити прибуток. На сьогоднішній день ця цифра сто-сто п'ятдесят доларів, щоб запустити лендінг. Да, це так само, якщо прийняти Інстаграм. п'ять-шість років назад вам треба було <laughs> теж двадцять-тридцять доларів, щоб запустити Інстаграм. На сьогодні вам треба, ну, щоб шикарно, то в ідеалі п'ятсот тисяч. В лендінгах сьогодні, це вже включаючи негативні тести, можливо, навіть якісь мінімальні перші вкладення е, передоплат для товару, да, це сто-сто п'ятдесят, можливо, навіть до двохсот доларів. Те, що потрібно на сьогоднішній день вже для старту. Я думаю, пройде рік, і ця цифра збільшиться. Де вам зараз кажуть, що вам буде достатньо двадцять п'ять доларів, технічно на тест да. Але чи він зайде? Це питання. Орієнтовно три-чотири з десяти товарів заходять. Тобто, грубо кажучи, є в нас десять товарів, якщо все робити правильно, три мають зайти. А якщо ви протестуєте перших сім, і вони не зайдуть, а у вас от восьмий, дев'ятий, десятий зайде, то перших сім навіть там по двадцять доларів, два, це сто сорок доларів в сумі, ну сто п'ятдесят нехай буде. І у вас восьмий зайшов. Ніхто вам не дасть гарантію, що у вас перший магазин зайде. Немає такого, ніхто. Навіть якщо вам дати товар, який продається, от реально продає, от у мене продається товар, і якщо я вам його саме даю, це не факт, що він у вас зайде. На це впливає багато факторів. Навіть візьмемо факт Фейсбуку. На це впливає сам Фейсбук. На різних рекламних аккаунтах Фейсбук покаже різну результативність. Запускаючи один той ж самий товар з трьох різних аккаунтів, може бути така ситуація, що одному буде жах і ужас, на другому вроді непогано, але не йде, а на третьому зайшов. Воно отак працює. Тому просто чув такі моменти, що от, от там от дають товар сто процентів, він сто процентів буде. Не буде такого. Не буде ніде товару. Навіть якщо вам дадуть реальний товар, який от, от прямо зараз продається, це не є гарантією, що він у вас буде продаватися. Не є. Ніяк. Тому тут потрібно також включати фактор того і розуміти, що, по-перше, немає однієї стратегії на всіх.
А, не буде в кожного однаково. Це неможливо. Це неможливо. На це впливає мільйон, тисяча, дві тисячі факторів. Особливо на сьогоднішній день це взагалі неможливо. Однієї людини може все вийти за місяць, в однієї за три місяці, в однієї за півроку. Це факт. Це ви маєте розуміти. По-перше, швидкий результат – це обманчивий результат, швидких результатів в принципі не буває, тільки якщо швидкий результат – це чисто везіння, але не якась там стратегія і так далі. Це чисто везіння. Ось. Тому розраховуйте на те, розумійте те, що коли ви йдете сюди, ви можете запустити один товар, він у вас може не зайти. Вам потрібно запустити другий, він також може не зайти. Може навіть третій не зайде, може четвертий не зайде, але там п'ятий зайде. Це працює так. На сьогоднішній день. Якщо б ми, ви прийшли би сюди три роки назад, тоді статистика була навіть трошки краще. Тоді було приблизно чотири з десяти, зараз три з десяти. Зараз треба давати більше, більше вкладуватися, більше придумувати, більше вигадувати. Якщо раніше, три роки тому, було достатньо мінус сорок відсотків знижки, все. Достатньо. Зараз цього недостатньо. Зараз потрібна якась У Т П, безкоштовна доставка, подарунок і так далі, і так далі. І воно чим далі, тим буде щось допрацьовуватися, ускладнюватися. Воно так працює. Так працює бізнес. Воно не буде стояти на місці. Те, що працювало три роки тому, воно сьогодні не працює. Те, що працює сьогодні, воно через три роки працювати не буде. Так ось, які складності в товарці на сьогоднішній день для новачка, якщо він, наприклад, заходить на, по дропшипінгу? Перше, я рекомендую заходити по дропшипінгу, поки ви не навчитеся гарно налаштовувати рекламу, робити сайти, креативи і так далі, і так далі. Про опт, будь ласка, старайтеся не думати. Навіть якщо у вас є можливості, ну, потім ви можете просто сидіти з тим товаром на руках. Його просто тримати і на нього дивитися. І на цьому буде все. Ось, тому давайте розберемо по пунктиках. Товар. Один з таких найскладніших пунктів на шляху – це потрапити в той самий товар. Для цього існує той ж самий аналіз і так далі. Якщо б ми брали будь-який товар, запускали, ну це можна було б сто тестів робити, щоб щось зайшло. Через це існують аналізи і так далі, для того, щоб відсіювати те, що нам не цікаво, те, що реально шансів немає, і лишалося те, що має шанси. Так? То пошук товару, він, в принципі, ну, середнього рівня складності. Так? Далі у нас постачальник. Також середнього рівня складності. Колись це було досить важко, о, досить легко, насправді. Сьогодні це середнього рівня складності. Щоб знайти саме з тими умовами, які треба, щоб була наложка і так далі, це середній рівень складності. Далі у нас сайт, технічне завдання, сайт. Тут особливо нічого складного досить немає. В рекламі і так далі також немає. Але знаєте, я це кажу, кажу з точки зору тієї людини, яка може за один день запустити два магазини, да, чи три. Ну, там, за два дні. За, за три дні я запускав три магазини. За два дні три, три магазини я практично готував за два дні. Да? То це я кажу з точки зору себе. Для мене, то, в принципі, всі пункти легкі. І я ставлюся до цього трішечки по-іншому, ніж новачки. У мене товар не зайшов, пофіг. Ідемо далі.
У новачків, особливо коли перший, другий не зайшов, вони можуть ще себе заганяти, може, не виходить, я хочу мільйон завтра і так далі. Ось, то тут ще є, да, питання налаштування. І ось тут дуже важливо мати такий холодний розум і розуміти, що все одразу може не бути. Може й бути. Але краще ви будете готові до того, що у вас вийде з п'ятого разу і у вас вийде з другого разу, чим коли ви будете готуватися, що у вас вийде з першого, а ви, а вийде з п'ятого. Да? Воно зовсім буде все по-іншому відчуватися, особливо в форматі мотивації, демотивації а, і в всіх цих пунктиках. Тому, в принципі, якщо дивитися на сьогоднішній день, складного сильно нічого немає, але тут потрібно працювати. З неба воно не впаде. Потрібно працювати, тоді буде результат. Тільки так. По-іншому ніяк. На жаль. На жаль. Якщо б воно все падало з неба, якщо б все було супер-пупер легко і не потрібно було нічого робити, повірте, всі б займались товаркою. А так як є певні складності, можуть виникати, в кожного, до речі, вони можуть виникати свої. Певні трудності, що, наприклад, перший, другий там товар не зайшов. Через всі ці моментики є багато людей, які приходять, у них от не виходить, і вони уходять. І насправді конкуренція не росте так швидко, як можна думати. Так? Не так швидко. Тому що багато людей здається через якісь такі пунктики і йдуть там назад. Крок назад від своїх мрій, продовжують далі займатися тою роботою, якою, наприклад, вони займаються, і через яку вони по вихідним, по вихідних, наприклад, жаліються, що от так от все погано, все погано в нашій державі, все погано, там начальник поганий і так далі. Вибір ваш. Ви обираєте, яким буде ваш шлях. Бізнес – це ніколи не просто. Робота наймана, насправді, це простіше. У вас завжди фіксована ставка. У вас завжди от все отако, да? Ви знаєте свою роботу, що вам треба виповнити за сьогодні, ви знаєте, що у вас в неділю вихідний. І все. А бізнес – це те місце, яке не любить слабких. Це те місце, де виживають тільки сильніші. Це факт. Вірите вам чи не вірите, як хочете. Але це факт. Тут виживають тільки сильніші. У вас два варіанти. Або не лізти, або зробити все, щоб про вас потім говорили: ого, ти прикинь? От это чоловік. <laughs> Ось. Таким чином, плавненько я зараз перевів це відео саме в налаштування. Так? Три пункти відео. Товарка, налаштування, навчання. І хочу поговорити зараз про налаштування. Тут я дуже довго говорити не буду, я просто хочу сказати кілька таких простих слів. Все залежить також від того, як ви налаштовані. Якщо ви будете з самого початку бачити у всьому негатив, у вас нічого не вийде.
Ви робіть сто тестів, у вас нічого не вийде. Якщо ви будете бачити негатив. Я в своєму закритому каналі порівнював такий момент, що є ось, наприклад, тест і дві різні людини. Є запуск магазину, дві різні людини. Це, наприклад, один той ж самий запуск магазину, є одна людина, є друга людина. Одна людина, що вона бачить? Наприклад, от відбувається тест реклами, так? Е- три години дня, і вона дивиться, блін, кліки класні, в межах ідеалу, все доволі непогано, ну чомусь ну, щось нема лідів. Але ну тут, тут, тут хорошо клік, тут хорошо клік, тут нормально переходів, тут лайки, тут якісь коментарі цікаві. О, блін, значить, ну щось треба попробувати, ще щось докрутити, може ще щось додумати, може ще якусь унікальну торгову пропозицію додати, може щось сюди ще впихнути, а може там на десять гривень ціну знизити. Треба зробити, робимо на завтра звітність. Це перша людина. І є друга людина. Сім ранку, нема ліда. Товар не зайшов. Опять не зайшов. Все, я вішаться. Приблизно так. Да? Ситуація одна. Але одна людина бачить, що о, з цього щось можна ще зробити, да? Нема ще заказу. Але там, там, там хорошо, там непогано, там клас, щось докрутим, щось може попробуємо, може завтра отакого зробимо і завтра підуть ліди. А одна людина тільки проснулася і все, відкрутила один долар, нема ліда. Все, товар не зайшов. Все залежить від вашого налаштування. Якщо ви будете налаштовані ось так, да, все, товар не зайшов, нема ліда, в час ночі. Відкрутили п'ять центів, нема ліда. Все. Якщо ви будете налаштовані так і бачите в цьому негатив, вибачаюсь, але у вас нічого не вийде. Якщо ви будете першою людиною, так, яка навіть у найгірших ситуаціях буде шукати позитив, що з цього можна винести, що з цього можна зробити, тоді результат у вас буде. Можливо, не з першого разу, можливо, з другого чи з третього, але він буде, обов'язково. Тому, що хочу тут сказати? Я, як я сказав, довго я говорити не хочу, я просто вам привів приклад двох людей, і якою людиною бути вам, вирішувати вам. Чесно, якщо ви будете бачити у всьому негатив, цей негатив буде наповнювати ваш шлях. І ваш шлях буде тільки з негативу. А якщо ви будете вміти розбачити позитив навіть у негативній ситуації, повірте, по-перше, воно буде значно легше, і не тільки в справі, а й в житті. По-друге, результат буде. Він обов'язково до вас прийде. Якщо не з першої спроби, ну то з третьої. Але обов'язково. Я хочу побажати вам бути налаштованим. <laughs> Так? Недавно подивився цікаве відео від одного психолога по формату, що є налаштовані люди і розстроєні люди, по формату, що хтось вдягається по погоді, а хтось ниє від того, що сьогодні дощ. Від того і залежить ваш вибір, від того і залежить, в принципі, ваше життя. Як ви бачите ту чи іншу ситуацію, залежить тільки від вас.
Хтось отримав сьогодні один лід в перший день, і в нього вже щастя хоч відбавляй. А хтось за перший день отримав три ліда і каже, що так мало. Ниє, чого так мало. Можливо, я кажу зараз жорстко, але по факту. Як правило, чомусь саме така мова розуміється. Коли, коли сюсюка, сюсюкатися, воно нічого не понятно. Коли по факту жорстко, і коли ще потрапити, знаєте, в біль людини, якщо хтось зараз дивиться це відео і побачить, що, блін, це ж я, це ж я ось встаю зранку, нема ліда і мені вже погано, то воно вас буде дуже сильно душити, воно вас буде на вас дуже сильно давити. Так воно працює. І, як правило, саме такі слова десь от можуть вдарити в ту точку, коли вас навпаки з такого мислення переведеться в мислення, де ви будете вдягатися по погоді. В принципі, ось так. Тепер перейдемо до третього етапу даного відео – це навчання. Я оголошував в себе в інстаграмі, що я візьму трьох людей фінальне на навчання. Чому саме трьох, чому саме фінальне трьох? Бо це та кількість, з якою я зможу адекватно працювати в плані, е, ну, щоб ми будемо рухатися досить, в принципі, швидко, так? Щоб не потрібно було три людини, те, що я можу взяти, не хочу більше, тому що потім я буду менше уваги приділяти кожному. Е, тому це буде всього три місця. Ці три місця будуть в форматі особистого навчання, які є в загальному тарифікації. Все більш детально, хто хоче, ви заповните анкету, вона буде також і під цим відео, і в телеграм-каналі, і в інстаграмі. Я вам детально все це розповім уже в голосовому форматі, або в дзвінковому форматі, ми з вами або спишемося, або зідзвонимося. Це все обговоримо, я розповім все детально. Але в загальному в цьому форматі є такий формат, як поглиблене особисте наставництво і більш е- не поглиблене, коротше, теж особисте наставництво. І я додам до цього разу ще одне місце в форматі просто побудови інтернет-магазину. Тобто ви навіть цього разу можете звернутися до мене за форматом, що я вам, ну, типу навчання у нас особливого не відбувається, просто ви отримуєте доступ до всіх моїх уроків і просто я вам сам будую інтернет-магазин. Ось такий варіант також можливий. Тому, якщо вам цікаво, цікаво потрапити, прошу. Анкета буде, я з вами зв'яжуся особисто. Чому воно останнє? Одразу скажу. Хочу сказати одразу, чи буде у вас можливість колись ще купити якісь аля там мої уроки? Я думаю, буде. Але це буде там чисто уроки, ви подивились, самі хочете робити, самі хочете не робити. Все залежить чисто від вас. Особистого навчання більше не буде. Це я ставлю крапку ось тут і все. Чому я так вирішив? Я вирішив ось добрати до трьох людей, порухатися з ними, ще показати вам результати, дати вам мотивації. Е, плюс були люди, які хотіли потрапити, якраз їм буде можливість. Е, в них є зараз можливість не було раніше. Ось, і це буде фінальне навчання, і далі я переходжу в більш, е, так скажем, більш розвивати Hubmers, свій проект, більш заглиблюватися в опт товарки і більш заглиблюватися в свої хобі.
Е, на сьогоднішній день, точніше, останнім часом, я досить часто задавався питанням, а який сенс життя? Е, і, в принципі, я його знайшов. І для того, щоб мені ним займатися, а хочу я з ним почати займатися на кінець літа, початок осені, е, більш поглиблено піти в це, то мені потрібно звільнити певний період часу. І той певний період часу я вирішив, що це буде саме навчання. Тобто я хочу до кінця літа, навіть хто з вас прийде, я буду робити весь максимум, щоб до кінця літа по максимуму більшість людей, хто в мене ще зараз навчається, хтось з вас трьох прийде, випустити і піти, так скажемо, нову нішу для себе. Так відчуває моє серце. Так я хочу. Тому відповідь проста. Немає якихось там, знаєте, аля, ну, потому що потому, а більш просто я так відчуваю. Я хочу, щоб це навчання було фінальним. Як я сказав, чи буде можливість аля ще колись купити якийсь типу марафон, да, щось в такому плані, я думаю, буде. Коли в мене, можливо, буде бажання, настрій щось таке зробити, я таке, напевно, зроблю. Але на особисте навчання, на навчання, де ми з вами саме комунікуємо там один на один, у вас потрапити можливості більше не буде. Тому з тарифікації це більш загальне особисте наставництво, поглиблене і чисто під ключ магазин вам. Анкета буде в цьому відео, в шапці профілю, о, в шапці профілю не буде, <laughs> в сторіс в телеграм-каналі. Заповнюйте, я з вами зв'яжуся та будемо з вами працювати. Проте хочу, щоб ви знали, швидкого результату я вам не дам. Через місяць ви мільйонером не будете. Знайте це. Якщо хочете через місяць стати мільйонером, пошукайте тих людей, які вам намалюють цю картинку, тих людей, за яким ви за цю картинку заплатите, скоріш за все, чималі гроші, а через два-три місяці зрозумієте, блін, все ж таки там була правда, де казали, що зразу не вийде. Ось так воно на сьогоднішній день відбувається. Ми, люди, любимо робити самообман і обманювати себе. Я впевнений, що багато хто з вас навіть розуміє, що воно з першого разу не вийде. Але багато людей саме себе обманюють, бо десь почули інформацію, що ви через місяць купите собі Мерседес. Але такого не буде. Така правда, на жаль. Бо якщо б таке було, тут були би всі. Я думаю, ви це розумієте. Тому дякую вам. А, ну і звісно, чому це відео фінальне? Скоріше за все, не, отут я не хочу, якщо по навчанню, що це до мене прилетіло? По, якщо по навчанню я вам кажу чесно, остаточно, що це фінальні три місяці. Іди відсюди, муха. Що ти так, іди сюди? Це фіналь... <laughs> фінальні три місяці. Про відео не хочу казати, що воно буде фінальне, можливо, щось я ще запишу. Але поки найближчим часом я більш не планую записувати такого формату відео. Я більш погружуся саме в свої проекти, а саме в свій проект Хабмерсу і в свою та партнерську товарку.
Тому на цьому, в принципі, все. Я дякую кожному, хто проходив, в принципі, за цей шлях зі мною, хто слідкував, але на цьому не кінець, насправді. На цьому починається нова історія, тому що в мене навіть зараз є таке бажання піти в пісні. Я насправді зараз написав, ви навіть дві пісні ще не знаєте, які готові. І зараз третя робиться, і четверта пишеться, і ще дві є. <laughs> Коротше, возможно, почну співати. Можливо. Побачимо. Тому це не кінець, насправді, це тільки початок нової історії, нового аркушу, так скажемо. Але саме в цьому форматі, якого ви мене бачили, експерта, так, це, скоріше за все, буде фінальна точка. Тому, хто бажає потрапити до мене на навчання, чекаю з вами. Я розповім вам, що є, що буде, що ми будемо робити. Підходить – працюємо, не підходить – не працюємо. Я нікого нічого заставляти не хочу і не буду. Це ваше рішення. Тому бажаєте, анкетка під відео в телеграм-каналі, в сторіс. Хотів опять сказати, в шапці профілю, але в шапці профілю не буде. В сторіс. Всім дякую, всім бажаю успіхів, всім бажаю результатів. Швидкий результат – це, як правило, обман. Для того, щоб отримати якісний результат, потрібно попрацювати і чимало часу. Інколи навіть це може затягнутися і на кілька місяців. Хочу, щоб ви це розуміли. Та вдягайтеся по погоді. Сьогодні погода непогана. Точніше, хороша. <laughs> Яка непогана. Сьогодні погода хороша, я вдівся на сьогоднішній день по погоді. Тому всім гарного дня!